Найближчим часом не слід очікувати першого сніга, запевняють синоптики. Більше того, за їхніми прогнозами, друга половина листопада у Дніпропетровську буде навіть теплішою за деякі періоди у жовтні. Також повинно побільшати опадів, і це позитивно вплине на настрої аграріїв, адже останні три місяці видались вкрай засушливими. Через це не зійшли озимі культури, але ще є сподівання на майбутній врожай.
В жовтні показники погоди не перевищували нормативи, а от у листопаді температура повітря зросла і зараз навіть вища за середню багаторічну норму. До кінця цього тижня метеорологи обіцяють нестійкі погодні умови. Хмарність змінюватиметься сонцем і навпаки. Дещо посилиться вітер, а друга половина листопада може навіть порадувати теплом.
Не виключена така можливість, що друга половина листопада буде теплішою за першу половину, за якусь там частину жовтня. Були такі роки і неодночасно, коли неодноразово, коли листопад був дещо теплішим, ніж жовтень.
Якщо буде тепло, на дорогах не з'явиться ожеледиця, а от тумани ще деякий час гостюватимуть над Дніпропетровщиною. Прогнозують і помірні опади, а це радісна новина для аграріїв.
Є надія, що в зв'язку з таким підвищенням температури, опадами, озимі можуть ще зійти, тому що посіяли всього шістдесят три відсотки, з них двадцять відсотків зійшло, із тих двадцяти відсотків, що зійшло, тільки десять відсотків перебувають в такому більш-менш задовільному стані.
Щодо ж перших холодів, то в нашій кліматичній зоні синоптична зима традиційно співпадає із календарною, тобто значно похолодає вже в перших числах грудня. Але сніг з'явиться ближче до середини місяця, кажуть синоптики, так само, як і крига на водоймах. Олена Петроченкова, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.